Всі мої правила витікають з цих основних принципів. Певні принципи мої вас можуть здивувати. Дуже багато чого можна успадкувати, отримати через гени, через ДНК. Емоційний інтелект – це взагалі таке, знаєте, різновид релігії в моєму всесвіті. Як я можу це робити найбільш екологічно? Ми закріплюємо право дитини на почуття, але пішов вже перекос, і ми губимо своє. Я тут планую зекономити дітям на психологах. Дуже багато батьків тут лукавлять самі з собою. Всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі MUMCH. Мене звати Петренко Карина, я дитячий нейропсихолог, двічі мама та спеціалістка з дитячого розвитку. І нещодавно до своєї робочої практики я включила батьківські консультації, тому що впевнилась, у спеціаліста дуже мало можливостей вплинути на розвиток дитини, не заручившись підтримкою батьків. Саме через це і був створений цей канал, щоб робити інформацію доступнішою, подачу приємнішою, а батьківство комфортнішим. Тут я планую піднімати складні теми, закривати болі сучасного батьківства, ділитись особистим практичним досвідом, певними лайфхаками і запрошую вас приєднатись, підписатись і слідкувати за цим каналом. Обіцяю, буде багато цікавого. І щоб не бути голословною, я пропоную навіть це відео одразу робити корисним. Навіть якщо ми вже знайомі в instagram і ви багато про мене знаєте, я все одно сподіваюся, вам буде корисним це відео, в якому я поділюсь своїми основними принципами виховання дітей. Я підготувала і винесла 5 основних. Звісно, що правил на практиці може бути більше, у когось їх менше, але всі мої правила витікають з цих основних принципів. Я взагалі вважаю, що дуже важливо в якийсь момент сісти і зрозуміти, що для вас є таким головним, фундаментальним у вихованні дитини. Треба зрозуміти, від чого ви не готові відмовлятись. І я думаю, що певні принципи мої вас можуть здивувати. Принцип номер 1 – це послідовність. Я дуже часто наголошую на цьому в своїх консультаціях і як приклад приводжу те почуття безпеки, коли ти сідаєш за кермо зі знаннями правил дорожнього руху. Нам спокійно від того, що ми знаємо правила і очікуємо, що всі інші знають їх теж. Це створює хоч і ілюзорне, але почуття безпеки. Так само ми маємо рухатись у наших відносинах з дитиною, поставити правила і слідувати їм. Слідувати їм у будь-який свій настрій, слідувати їм у будь-яку пору року, <laughs> у будь-яку погоду, у будь-яку часовий проміжок дня. Насправді, я знаю, здається, що це так банально і легко, але цим грішить дуже велика кількість батьків. Я слідкую за цим і вам раджу це брати до уваги, тому що треба запам'ятати, що послідовність і передбачуваність дорівнює захисту нервової системи дитини. Принцип номер 2 – це оптимізм. Чесно, я думаю, що ви чекали чогось більш ґрунтовного, Але це дуже важливе правило, тому що колись я зрозуміла, що дуже багато чого можна успадкувати, отримати через гени, через ДНК, але не формат мислення. Тому вже зараз я привчаю дітей бачити позитив, бачити плюси. І чесно вам скажу, що найскладніше в цьому шляху – це навчитись цьому самим, <laughs> самим дорослим. Звісно, це не виключає емоційного інтелекту, сліз, образ. Це все ми проживаємо. Але тут більше про те, що я намагаюся їм передати відчуття того, що життя – це зачасту вибір. І нехай вони обирають отримувати досвід там, де інші обирають програвати. Принцип номер 3 – це двостороння повага. Ми, як сучасні батьки, дуже сильно стараємось поважати право дітей на емоції, бажання, на почуття. І це чудово. Тут я з вами це все розділяю, тому що емоційний інтелект – це взагалі таке, знаєте, різновид релігії в моєму всесвіті. Але колись я задала собі питання, як я можу це робити найбільш екологічно, знаєте, природньо. І відповідь знайшлась сама собою. Нам дуже важливо бути чесними зі своїми емоціями теж і демонструвати їх. Ми закріплюємо право дитини на почуття, але пішов вже перекос, і ми губимо своє. Це дуже важливо тримати це в балансі, і вчити дітей причинно-наслідковому зв'язку, пояснювати свої почуття, що їх могло викликати, як ви плануєте з цим справлятись. Також це правило стосується і дорослого спілкування з дитиною, коли ви запрошуєте дитину до певної дискусії, заохочуєте її висловити свою думку, питаєте поради. І тут архіважливо потім все ж таки щось з цього брати до уваги і втілювати. Четвертий принцип, він такий, знаєте, гостренький, і звучить він так: норми немає. І мені знадобилось, знаєте, отримати психологічну освіту, щоб це усвідомити. І я тут планую зекономити дітям на психологах, тому що жарти жартами, але це дуже важливо в родині, де є сіблінги, бо рано чи пізно вони мають усвідомити того, що це не може бути однаковим. У кожного буде своє життя, але воно може бути різним, але водночас однаково класним. І тут дуже важливо бути вільним від певних упереджень, показувати, що у всіх може бути свій смак, своє бачення, свої бажання. Дуже важливо наголосити на тому, що нічого з того, що роблять інші, не є нормою, це є вибором. Тому краще, якщо тобі важливо мати норму, створюй її свою комфортну для себе і вважай це нормою. Принцип номер 5, знаєте, він такий The last but not the least. Я не вважаю його останнім. Всі ці принципи функціонують в мене одночасно. Але цей принцип я вважаю дуже серйозним. Я тут хочу наголосити на тому, що дуже багато батьків тут лукавлять самі з собою. Зараз поясню. П'ятий принцип – це чесність, безумовна чесність і довіра. І я дуже часто чую від батьків, знаєте, такі фрази, що ми ніколи не сваримо дитину, тому що ми хочемо, щоб в будь-який момент свого життя вона знала, куди вона може прийти, що ми її приймемо, що ми її там врятуємо. Це все похвально. Я це люблю, поважаю і сама так хочу. Але я хочу наголосити на тому, що якщо ви не розповіли своїй 8, 9, 10-річній дитині про порно, про наркотики, про місячні, про полюції, про якісь незручні для вас теми, то, скоріш за все, вона про це дізнається не від вас. Ми не розглядаємо варіант, що дитина про це не дізнається. Давайте будемо хоча б між нами будемо чесними і зрозуміємо, що вона все одно це дізнається. І тому, коли їй потрібна буде допомога, більша вірогідність того, що вона прийде туди, де вона колись вже її отримувала. Це буде або Google, або подружки, або сусід, не дай Боже, або дядя, я не знаю, неважливо. Просто це буде те місце, де окей розмовляти про щось неприємне і про щось незручне. Тому нам дуже важливо зрозуміти, що довіра це формується в тому числі через розмови про неприємне і незручне. Задайте собі питання, наскільки ви чесні у своїх спробах побудувати довірливі відносини з дитиною. І за що ви зараз боретесь, коли втікаєте від незручного. На цьому наче і все. Я дуже багато рефлексувала, коли писала сценарій для цього відео, і сильно хвилювалась, коли його записувала. Мені буде дуже цікаво дізнатись вашу думку про цей випуск. Поділіться зі мною своїми основними принципами, будь ласка, або прокоментуйте те, що ви побачили сьогодні тут. Я буду вас дуже чекати на наступних випусках. Сподіваюсь, вам все сподобалось, і я вам дуже вдячна за увагу. До зустрічі!